Нарешті, нарешті приїхав і мені мій Action Pack по максимально вигідних і низьких цінах, які бувають лише три рази на рік. Компанія нас балує такими акціями. Дивіться, що сюди входить. Activize – візитна картка компанії. Це продукт номер один. Це для роботи мозку, для енергії, для покращення пам'яті, для зміцнення нервової системи, для гарного настрою, для серцево-судинної системи. Це те, що буде допомагати знімати спазми, мігрені, головні болі, те, що буде давати більше активності, працездатності і кращої роботи мозку. Омега три – це для профілактики серцево-судинних захворювань, для того, щоб наш мозок, для того, щоб наше сердечко і наші судинки були міцними. Коензим ку десять – це вітамін молодості, кофермент, який запобігає окисленню і старінню організму, і в тому числі, в першу чергу, клітин. Це те, що я чекала. Б'юті, пептидний колаген, структурований колаген, який встраюється в Д Н К і працює ще краще, ніж будь-який інший колаген. Це зміцнення наших хрящів, наших суглобів, наших, е, нашої з'єднувальної тканини, наша, е, піднімає наші внутрішні органи, еластичність шкіри, це волосся, нігті. Подивіться, яка величезна банка, плюс тридцять відсотків компанія дає до ювілею компанії, тридцятиліття компанії, наскільки вона більша із нашою порівняно з стандартною банкою. Це взагалі супер, вже хочу спробувати. І, звичайно, мій улюблений Цельшуц, дуже потужний антиоксидант, який запобігає вірусним інфекціям, допомагає дуже при вірусних інфекціях, захищає імунну систему, профілактика онкології, проти окислення клітин, проти старіння клітин, проти фотостаріння шкіри, захищає шкіру, обличчя і е, також і наші, е, наші очі від ультрафіолету і також від е, синього спектру світла. Ну і, звісно ж, я не могла б не скористатися акцією на е, крем Forever. Це мій улюбленець, мій фаворит. Це три в одному, який дбає про молодість і красу моєї шкіри обличчя. Обов'язково скористайтеся з такими акціями, буду ще замовляти. У мене вже її, цю акцію вже розібрали. Так що не пропускайте такої можливості, коли компанія дарує такі подарунки. Користуйтеся, обов'язково дуже раджу, дуже вигідні і смачні ціни.